Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні 17 січня 25-го року, і з вами я, Тетяна Шевчик, на своєму каналі Тетянине подвір'я. Я дуже рада вас вітати, дуже мені хочеться бути для вас корисною. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему лютого місяця. В лютому місяці ми з вами говорили про те, що ми будемо висаджувати розсаду салатного перцю, горького перцю, баклажанів і ранньої капусти. По моїм спостереженням, за останні роки лютий місяць геть в наших широтах не лютий. Я вам вже казала, що я знаходжусь Центральна Україна, Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг. І у нас лютий геть уже не лютий. Зовсім клімат змінився і все стало трошечки по-іншому. Тому в лютому місяці завжди в нас є така відлига, коли температура повітря піднімається майже до 15 градусів. Це зазвичай десь після 20-х чисел. Ну, даже, мабуть, раніше 17-х і так до 25-х, тоді знов ідуть ну, холоди. В оцю відлигу дуже важливо не втратити. Поспостерігайте в ваших широтах, чи буває таке. І от що я роблю у себе в городі, на своєму подвір'ї в оцей важливий період. Втратити його мені дуже, ну, не хочеться. Я вже пристосувалася до цього моменту. Що я висаджую в городі в цей момент? Такі овочі, як морква. Морква дуже капризна дамочка. Чого так? Її насіння, воно дуже ароматне. І всякі жучки, павучки, букашки, таракашки, вони дуже люблять цю моркву, як тільки вона проклюнеться, з'їсти. І якщо її посадити, як ми звикли садити в кінці березня, в квітні місяці, можна, але вони її переполовинять. Я практикую висадку моркви, особливо ранньої, ту, яку я хочу їсти вже в травні місяці, і чому ні, винести її на пучок, продати на базарі. Моркви ще ні в кого нема, в мене вже є. От якраз в цей період.
В цей період я висіваю моркву, ранню, не пізню. Пізню на зберігання садити рано, а оцю ранню якраз саме воно. В цей період що можна ще посадити? В цей період можна посадити петрушку, щавель, всяку зелень, можна потикати цибульку на зелень, прямо у відкритий ґрунт. Навіть якщо буде якийсь приморозок, вона просто буде сидіти в землі. І як тільки її умови підуть для неї на зростання, вона тут же вам покаже свій зелений чубчик. Для березня місяця треба підготувати обов'язково буряки. Я собі купила отаких два вида буряка. Ось. Це середні ранні буряки. Вони дуже солодкі. Одні я більш використовую для салатів, другі більш використовую, круглі більш використовую для борщу, для заправки. І в березні місяці я вже висіваю буряк, тому що його теж любить їсти блошка. Для того, щоб блошка його не їла, я грядку гарно посипаю попелом. У нас є плита на дачі, ми топимо дровами, і цей попіл я збираю, і грядку щедро засипаю попілом. І на березень місяць бурячки вже потрібно підготувати, щоб вони у вас були в наявності. В оцю лютневу відлигу, ще забулася вам сказати, я висіваю цибульку. Яку цибульку? Ось таку, насіннячком. Ще на неї кажуть в народі чорнушка. Її можна купити у бабульок на ринку, де вони продають, і вони її продають дуже щедро на рюмочку, на столову ложку. Це дуже вигідно. Походіть по ваших місцевих базарях, ви там таке побачите. Можете купувати, це непоганий варіант, це буде бюджетно. Купила отаку цибулю Штутгартен. Я люблю цю цибульку, я її купила на Арпашку. Тобто я її посію якраз у лютому, теж для того, щоб вона дуже довго сидить, а мені треба, щоб вона швидко вискочила. Я її буду сіяти в лютому і потім буду її розсаджувати, і частину її піде на їду, будемо ми її куштувати, а частину я залишу маленькою для того, щоб на наступний рік у мене була маленька цибулька на посадку. І ще на неї кажуть тиканка. А оцю цибулю, ось, донецька золотиста, і десь у мене ще була, не бачу. Цибуля, цибуля. Ладно. Донецька золотиста однорічна. От якщо на пачечці написано однорічна, що це означає? Це означає то, що цю цибулю можна виростити за один сезон. Тобто у лютому місяці ми її сіємо, коли у нас вже будуть сходи, такі як десь ну, і трошки товще, як сірничок, завтовшки, як сірничок вона буде, її можна пікірувати. Як це робиться, я вам все покажу. Я це практикую вже декілька років, і дуже гарно виходить цибуля. Її можна пропікірувати і щедро поливати, і вона на осінь буде велика, добра, вкусна цибуля. Так. Ну, оце, мабуть, і все те, що я хотіла вам показати в цьому відео. Тому не втрачайте час. Весна у нас одна, вона бистроплинна, роботи багато. Тому сядьте і сплануйте, які сімена, насіння, яке ви будете купувати в першу чергу, яку трошки пізніше. Чому це треба зробити? Тому що люди його розкуповують, люди заздалегідь готуються до посівної. Тому вперед, хочу вам побажати щедрих врожаїв, гарних заробітків і перемоги нашій милій Україні. Люблю, цілую, бувайте!